У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди організували маївки. Деталі богослужіння у відеосюжеті. Храм Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди зібрав вірних на урочисту службу. Очолив богослужіння отець Назар Вороновський, який провадив молитовну службу з гідністю та натхненням.
Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині блажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Цей день символічний для українського народу, відзначається співом веснянок, танцями навколо вогнища та обрядами на родючість. Однак у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста акцент був зроблений на духовній стороні свята.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Вірні зібралися, щоб віддати шану Богові, подякувати за дари весни та помолитися за здоров'я своїх близьких. Під час служби отець Назар Вороновський звернув увагу на важливість єдності, любові та віри у скрутні часи. Він нагадав про те, що молитва має силу змінювати долі і приносити надію у серця.
Бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.